Добрий день, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, 8 км від Києва, Обухівський район, по Новообухівській трасі швидкий заїзд з Києва. За 15 хвилин можна бути у Печерську. Це по комунікаціям септик з приливом. Всі комунікації заведені в будинок, сам будинок йде 203 метри. Хантер автополив тут зроблений вже, розводка, форсунки по автополиву вже зроблені, це скважина. Ділянка в районі 7 соток, там трохи, трохи менше. Є місце під басейн, кому потрібно, барбекю зону можна поставити. Велика тераса в районі 27 метрів. Дощова система також зроблена, виходи в окреме кільце. Світло заведено 18 кВт. Гарна панорама відкривається з тераси. Там і Київ вдалечині видно. Зараз подивимось сам будинок. Будинок побудований з керамічної цегли. Склопакети енергоефективні, Саламандр німецькі. По плануванню вхідна зона, місце під шафу, це котельня, підсобне приміщення 9-10 метрів. Санвузол, місце під кухню, по центру з вікном їдальня, диван і тут телевізор, можна камінну зону зробити. Гарно відчувається кухня-вітальня з виходом на терасу. Кімната є окрема на першому поверсі. Перекриття моноліт, сходи також монолітні. Також, якщо вам подобається такі відео, хотіли би більше, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк. Будемо вам раді. Якщо зліва починаємо, це головна спальня з гарним краєвидом. Своя спальня йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Фальцева покрівля металева, оцинкована. Така гардеробна і санвузол.
Друга спальня на другому поверсі. Містечко на 25 будинків. 7 будинків живуть і ще десь 6-5 роблять ремонти. Третя спальня. І загальний санвузол. Всіх запрошую на перегляд. Даний будинок коштує 170 тисяч. Дуже гарна ціна за 203 метри з терасою. Плюс ще є навіс вже на дві машини. Земельна ділянка до 7 соток, в районі 7 соток. Запрошуємо всіх, це котеджне містечко. Всім гарного дня.